Один плюс один продовжує ефір. Євген Плінський, Ната Островська. І зараз будемо говорити про новий та сучасний тип протезування в Україні. Мова про остеоінтеграцію. Протез за такою технологією коштує мільйон гривень, а потрібен військовим, у яких надскладне поранення, яким не підходить класичне протезування. Докладніше про цю технологію та про те, чому держава не береться фінансувати такі протези для військових, будемо говорити далі з нашими гостями, які вже в студії.
І представляємо гостей В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник благодійного фонду «Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки». Вітаємо вас, В'ячеславе. І Олександр Толоченко, ветеран війни. Вітаємо вас теж в студії. Дякуємо, що завітали. Отже, пане В'ячеславе, давайте розпочнемо з вас. Ми багато в ефірах говоримо про важливість реабілітації, відновлення і протезування військових. Але от е, цей термін індопротез, остеоінтеграція, да, ми, ми чуємо вперше. Розкажіть, що це за технологія, чим вона відрізняється від класичного протезування?
Це технологія, коли титановий імплант, оце титановий імплант, вживляється, вставляється в кістку, підготовлену кістку. Титан – це пористий метал, дуже нейтральний до організму, і кісткова тканина вростає в титановий імплант. Буквально вже на другу-третю добу можна ставати на тимчасові е, протези. І до цього титанового імпланта кріпиться через спеціальний запобіжник протез. Тобто в класичному протезуванні е, протез кріпиться через сокет, через куксотримач на м'які тканини. Оце принципова різниця. На м'які тканини. І передача навантаження проходить через м'які тканини. При остеоінтеграції вживлення титанового імпланта у нас навантаження від протеза передається прямо на кістку, як і було до втрати кінцівки.
Тобто інтеграція означає, що ми інтегруємо проте, проце, протез всередину кістки.
Інтегруємо. Да. Через титановий імплант, протез.
І військовому набагато легше потім виконувати всі функції для життя.
Да.
І давайте не будемо гаяти часу, одразу виведемо ку ар-код на екран, тому що є збір. Також поговоримо докладніше про те, чому держава не фінансує таке протезування, але нам треба зібрати кошти на протезування конкретних бійців. Зараз назвемо їх, і ці гроші підуть на протези, ось такі за новою технологією, на конкретних військових, на титанові імпланти.
Вісім. На титанові імпланти. Поправлю. На титанові імпланти.
Так, розкажіть.
Коротко скажіть, на що збираємо і для кого?
Да. Ми збираємо а, на одинадцять титанових імплантів.
Для восьми ветеранів складною ампутацією, остеоінтеграція – це для складних випадків, на TYTANOVI імпланти. Самі протези отримають ветерани за рахунок держави, а TYTANOVI імпланти, на жаль, не фінансуються ні однією програмою державною. Це вісім ветеранів складною ампутацією, молодих, активних. Це Христина Безрук, Михайло Собко, Готлінський Денис, Денис Місяць, Руслан Гурський, Сергій Харченко, Дмитро Гутник, Денис Мартиненко. Три ветерана – це Харченко, Кристина Безрук та Собко Михайло з подвійною ампутацією нижніх кінцівок. І ця технологія дозволить їм стати, всім восьми стати мобільнішим. Причому всі ці ветерани вже пройшли класичне протезування і їм не вдалося опанувати. Наприклад, Крістіна Безрук, на жаль, прізвище Безрук, але вона втратила дві кінцівки, молода мама, двадцять вісім років. У неї мета, коли ми її класично запротезували, вона сказала мені: В'ячеславе, так я не можу сукню вдягнути, а як я юбку вдягну? Бо після класичного протезування за, за рахунок сокета, це дуже велика нога, е- отримується, вона, коли себе побачила в дзеркало, втратила свідомість, на жаль.
Тому, друзі, давайте будемо активними. Ми сьогодні дуже добре, ви дуже добре відгукнулись на прохання прикордонників збирати на дрони. Більше двохсот тисяч гривень вдалося зібрати. Давайте відгукнемось на потреби в реабілітації, відновленні наших героїв-ветеранів.
Це дуже важливо, сто, двісті, п'ятсот гривень, хто скільки може.
Тому давайте будемо активними. Олекс... Олександре, хочеться вас розпитати, у вас е, є зараз протезування класичне і е, остеоінтеграційне. Поділіться відчуттями і своїм досвідом, в чому різниця, як ви відчуваєте?
Ну, відчуттями я пройшов уже процес реабілітації на остеоінтеграції, а на правій кінцівці у мене класичне протезування. На даний момент я не можу пересуватися постійно на протезах, бо в мене змінюється кукса, змінюється розмірами і просідає постійно, і потрібно замінювати. Я за два місяці вже на класичному протезуванні замінив п'ять куксоприймачів. Від того, що займаюся спортом, вона стає менше, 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 і я не можу постійно пересуватись. На остеоінтеграції я зробив остеоінтеграцію в квітні, і зараз я вже можу проходити, я можу проходити більше часу, ніж по вісім годин, але я не можу пересуватися більше через класичне протезування, бо тобі ж кукса змінюється і приходиться
Тепер і на другу ногу потрібна остеоінтеграція.
В планах так, я вже так за цих півроку, де я переходжу на протезах, переконався, що і на праву хочу остеоінтегративне протезування, то в планах будемо думати робити і на праву, щоб я міг вже забути за візок і пересуватися на ногах постійно, на постійній основі.
А в чому складність, В'ячеславе, ну, так, такої, такої такого протезування зараз в Україні? Чому держава не приділяє цьому достатньо увагу?
Вартість титанового імпланта коштує двадцять три тисячі євро. Комплект титанового імпланта без медичних послуг. Держава не має пакета ен ес зе у, бо в Україні це новий метод, метод втручання хірургічного. Хоча перші операції ми зробили в травні двадцять третього року. В Україні ми вже зробили шістдесят п'ять плюс в цьому році чотирнадцять, вже сімдесят дев'ять остеоінтеграцій. В минулому році ми розробили протокол остеоінтегративного протезування. Зараз він знаходиться на затвердження у пана Ляшка. Пройшов громадське об-, об-, обговорення. І далі ми надіємося, що будемо, буде е, е, <clears throat> застосований пакет ен ес зе у, розроблений, затверджений, ну це рік. І остеоінте-, пакет ен ес зе у може з'явитися в наступному році, може з'явитися. Тому ми зараз робимо фандрейзинг. От в грудні ми зібрали чотирнадцять мільйонів і зробили чотирнадцять операцій вже в цьому році і прозвітували. Зараз, коли нам дав згоду професор Альмаделіс, ми привозимо топового хірурга-ортопеда з Сіднея, який погодився приїхати, у нього відрядження в Європу, він погодився на тиждень заїхати, а там, на жаль, все бізнес. Хочеш, щоб ми приїхали, заплати сто відсотків за е, титанові імпланти.
Але військовим значно простіше потім жити з таким імплантом.
Да, да, це
Олександре, а де ви отримали поранення? І зараз ви є складовою частинкою, так, цієї програми і закликаєте інших донатити і допомагати бійцям.
Звичайно, перш за все, я хочу ще раз повернутися до остеоінтеграції. Це зручно, це дуже швидко знімати і не потрібно там. І все, протез від, відстьобнутий. Не потрібно носити...
не тече?
Ні, звичайно, ні.
А кажуть, що тече і болить.
Все добре. І не потрібно носити е, силикон, силіконові накладки, бо літом я ходив, то це дуже незручно, нога париться, постійно якісь подразнення, осипи. Ну тут все, все добре. Я літом в морі купався. І суть в тому, що остеоінтеграцію через місяць ти можеш стати вже на тренувальні протези і через місяць піти. Так як в класичному протезуванні, поки ти, тобі зроблять куксоприймач, це займе набагато більше часу. Поки ти звикнеш до силікону і куксоприймача, це також довгий процес реабілітації. І а на остеоінтеграцію воно набагато простіше. Так.
Поранення ви де отримали?
Поранення я отримав у двадцять третьому року, одинадцятого травня двадцять третього року, під час виконання бойового завдання під Кліщіївкою.
Ми з групою вже висунулись після штурму, висунулися. Потрібно було забрати людей з позиції. Я був старшим групи, і я вийшов з наших окопів, пройшов метрів сімдесят і підірвалися на протипіхотній міні, яка зразу відірвала мені ліву ногу і праву вже ампутували в лікарні. сімнадцять часов в турнікеті. І
Ну і тут ще важливо, що в Україні так протезують, і в Україні проводять ці операції, не треба їхати в Сполучені Штати Америки, бо за три роки війни ми спілкувалися з багатьма військовими, і вони кажуть, що літак, потім там нові умови, ти звикаєш, адаптовуєшся, мова англійська, не всі знають.
Так, так. Да. Обслуговування протеза. Так, обслуговування протеза – це теж дуже важливий
просто перш за все, що
Так, входить в пакет, як можна сказати.
фактор. Да, да, зараз ми пишаємось, от місяць тому до нас приїжджали лікарі з Данії на навчання по остеоінтеграції з клініки датської, яка це робить. До нас приїжджають англійські протезисти, ми робимо разом воркшопи. Ну, із-за великої кількості, а це кількість це біля вісімдесяти тисяч ветеранів з ампутацією, це, це жахливі дані, да? вісімдесят тисяч ветеранів з ампутацією. Ми стали досвідчені, ми стали професійними, у нас найкращі зараз протезисти. І так, щоб розуміти навантаження на протезну галузь, зараз десь ми робимо всі разом п'ятсот протезів в місяць, а у нас кожен місяць плюс тисячі ветеранів з ампутацією.
Де шукати на все це гроші? Ну, ми, ми розуміємо, що там держава має включити, всі б хотілося б, щоб це були бюджетні гроші, бо, ну, суми великі, але все ж таки зараз ви шукаєте і там.
Фандрейзинг. Ми зараз, щоб, знаєте, я до всіх звертаюсь, от всі тиждень тому показали збор на ядерку, як всі за тиждень, за добу зібрали двадцять сім мільйонів. Я вас теж прошу показати, це дуже важливо, це конкретні люди. Я, знаєте, кожен день спілкуюсь з комерсантами, я кажу, задонать гроші і візьми фотокартку одного з ветеранів, ми приїдемо, підпишемо, він буде у тебе в кабінеті. Ти допомагаєш конкретної людині, ти становишся частиною цього титанового імпланта, це працює. І нам треба розуміти, що ці вісімдесят тисяч ветеранів, які втратили кінцівку, вони повинні бути запротезовані і соціалізовані. Суспільство повинно прийняти їх. Це дуже важливо. Якщо ви бачите ветерана на протезі, підійдіть, подякуйте просто, привітайтесь і подякуйте йому з гарним настроєм.
Про це ми обов'язково теж будемо ще говорити з бійцем о десятій п'ятдесят. Подивитись в інтерв'ю, зачепили цю тему. І долучайтесь до важливої справи. Є ку ар-код на цьому екрані, потім можна відгортати трансляцію в Ютубі і задонатити, хто ще не зміг. Ми говорили конкретні імена військових, кому ваша копійочка, вона дістанеться і буде інтегрована в ось таку справу в імплант. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
В'ячеслав Запорожець та Олександр Толоченко були Дякую. разом з нами.